Чи правда, що після ухвалення нового законопроєкту під мобілізацію підпадуть навіть ті, хто вже перетнув п'ятдесятип'ятирічний рубіж, або навпаки старших військовозобов'язаних звільнять від обов'язку служити? Це питання сьогодні турбує тисячі чоловіків та їхні родини, адже саме вік після п'ятдесяти – це час, коли починають накопичуватись хронічні хвороби і далеко не кожен готовий витримувати фізичні та психологічні навантаження армійського життя. Але що ж реально змінює законопроєкт тринадцять шістсот двадцять три? Давайте розберемося по кроках, без чуток і домислів. Консультації, доступ до надзвичайних бонусів та підтримки донатом шукай під відео. Підпишись на канал. Чому важливо додивитись до кінця? Якщо ви служите або очікуєте повторний виклик, ви зрозумієте, які зміни стосуватимуться саме вас. Якщо ви п'ятдесят п'ять плюс і маєте проблеми зі здоров'ям, ви дізнаєтесь, як правильно оформити довідки, щоб не потрапити у пастку. Якщо ви рідний чи знайомий військового, отримаєте поради, як допомогти близькій людині підготуватись до В Л К військово-лікарської комісії. Законодавчі зміни стосуються не лише цифр у вікових межах, а й прав на звільнення від служби, продовження контрактів та мобілізаційного ресурсу України. Суть законопроєкту. Законопроєктом передбачено зміну граничного віку військовозобов'язаних та призову. Ключові моменти. Вік для мобілізації чоловіків розширюється. Якщо раніше планувалося звільнити від обов'язкової мобілізації п'ятдесят п'ять плюс, то тепер обговорюється можливість залишити у строю до шістдесяти років. Офіцерський склад до шістдесяти п'яти років. Тобто ті, хто має звання і досвід, можуть залишитись на службі значно довше. Резервісти п'ятдесят п'ять плюс отримують чіткіші правила мобілізації. Хвороби враховуються лише при офіційному підтвердженні через В Л К. Не всі хронічні недуги автоматично дають А непридатний. Можливість добровільної служби. Чоловіки п'ятдесят п'ять плюс, які хочуть служити, зможуть підписати контракт навіть у тилових підрозділах. Що важливо знати військовому п'ятдесят п'ять плюс перед проходженням В Л К. Саме В Л К вирішує, хто може служити, а хто отримає категорію А непридатний. Категорії придатності А непридатний звільняє від мобілізації, Б обмежено придатний служба у тилу, штабах, не на передовій, В придатний повноцінна служба. На що звертають увагу після п'ятдесяти п'яти років? Серцево-судинна система, гіпертонія, третя ступінь, перенесений інфаркт, аневризми, стенози, опорно-руховий апарат, артрози великих суглобів, дорсопатії, грижі, стенози хребта. Онкологія та пухлини навіть у стадії ремісії вимагають додаткового розгляду. Неврологія, інсульти, епілепсія, синкопальні стани, зір, глаукома, катаракта, серйозні втрати зору. Порада. Перед В Л К зберіть усі довідки від профільних лікарів. Чим повніший анамнез, тим більше шансів на справедливе рішення. Пастки, у які потрапляють військові п'ятдесят п'ять Недооцінка симптомів. Чоловіки часто приховують біль, запаморочення чи задишку, щоб не виглядати слабкими. Це помилка. В Л К не вгадає ваш стан без ваших скарг. Неповний пакет документів. Якщо ви проходите на комісію лише зі словами «У мене тиск» без результатів аналізів і висновку кардіолога, вам легко поставлять В. Ілюзія автоматичної непридатності. Вік сам по собі не є підставою, лише конкретні діагнози і висновки. Як діяти правильно? Зробіть обстеження завчасно, кардіограма, холтер, У З Д серця, рентген чи М Р Т великих суглобів і хребта, аналізи крові на цукор, біохімію, консультації невролога, офтальмолога, терапевта. Ведіть щоденник симптомів, фіксуйте тиск, напади, біль. Це буде додатковим доказом для лікаря. Спирайтесь на офіційні документи. Висновки вузьких спеціалістів мають бути оформлені за стандартом, інакше В Л К може їх не врахувати. Не бійтеся заявляти про всі скарги. Краще повторитися, ніж не договорити. Ваше здоров'я – це не примха, а реальна підстава для рішення. Поради для родини військового п'ятдесят п'ять плюс. Допоможіть зібрати медичні документи, людина часто недооцінює важливість цього. Контролюйте, щоб він не забув ск-, сказати про симптоми, наприклад, втрата свідомості чи сильні болі. Нагадуйте, що здоров'я – це не слабкість, а аргумент, який впливає на рішення В Л К. Що реально дає законопроєкт тринадцять шістсот двадцять три чоловікам п'ятдесят п'ять плюс? Чіткі правила для мобілізації старших вікових груп, можливість залишитись у строю тим, хто має сили і бажання, шанс законно отримати непридатність тим, у кого є підтверджені серйозні хвороби. Законопроєкт – це не вирок і не повна мобілізація п'ятдесят плюс. Це скоріше спроба впорядкувати систему, щоб армія отримала досвідчених людей, які реально можуть служити. Ті, хто має серйозні хвороби, могли законно захистити себе медичними довідками. Якщо ви або ваші близькі у віці п'ятдесят п'ять, не відкладайте підготовку до В Л К. Перевірте здоров'я, зберіть усі документи, заф-, зафіксуйте хронічні хвороби. Поділіться цим відео із друзями та родичами. Можливо, саме воно допоможе комусь уникнути несправедливості та відстояти право на здоров'я. А ми й далі будемо інформувати вас про зміни у мобілізаційному законодавстві, щоб кожен військовослужбовець та його сім'я знали.